Вітання всім слухачам, читачам книжки «В'язні Північного Царя». Літають ворони, молочне озеро замерзло і маємо останній день в році дві тисячі двадцять другого, згідно календаря, якого придумали давненько. Отож, читаємо книжку «В'язні Північного Царя». Книжку я переслав три штуки на Сокаль. Книжка є в Європі поширена, дві штуки є в Америці. Електронна версія книжки також є, але її поширював один чоловік, ну, не зовсім з нашого дозволу. Так, отже, сторінка двісті сімдесят шість, це половина книжки. От, літають пташки. Погода тепла. І читаю. Після перше зібрання свідків в Біробіджані. Біробіджан – це Ро-, це Росія сучасна. Після зібрання дуже просили Кузнюки зайти до них. По дорозі всі питали, що там говорили брати. Іван пояснив, що хтось тисне на общину, щоб йому не давали слова. Та ти що, всі були пригнічені. Хлопці говорили, що треба розібратись, хто тисне і хто здає. Але Ваня сказав, що все у вас хай буде з любов'ю, проповідувати можна в різні способи, не хвилюйтесь. В сім'ї Кузнюка тато і мама були дуже раді, бо вже і Микола звільнився. Словом за словом, і Микола почав розмову про руку і дочку їх, е, дочки Ольги для Івана. Коли мама Ганна і тато Спиридон почули, що сватать дочку, то сплакнули. Три Оля заспокоїли батьків, щоб не переживали, пройшли заручини. А як же весілля, запитали батьки. Іван з Ольгою усміхнулися і сказали, що вони візьмуть шлюб в листопаді. Саме весілля вони не планували, просто реєстрацію в ЗАГСі, а потім прийдемо додому, до нас. Ви дозволите, маму, тато? Запитала Ольга. Та, зрозуміло, ви що, діти, приходьте, відказали батьки. На наступну неділю свідки Єгови провели перше зібрання в Біробіджані. Промову говорив Іван, а зібрання теократичний курс його провів Микола. Присутні були Кузнюки четверо та ще кілька чоловіків з общини. У виступі Микола дуже добре показав переваги теократичної школи, яка, до речі, до, до цього часу проходить. Заохотив присутність приходи, присутніх приходити на зібрання з зошитом і ручкою, готуватись до зібрань. Хоч і не мав він жодного ні писаного, ні друкованого листочка зі школи, але те, що він проводив її з сорок шостого по сорок дев'ятий роки, закарбувалось в пам'яті так, що присутні аж рот розкрили від здивування.
Зібрання провели в квартирці чотири на чотири, де жили П'ятохи. Іван і Микола написали прохання до Іркутська в обласне управління внутрішніх справ, щоб відпустили їх маму з Ольхона. Ольхон – це острів на Байкалі, в Біробіджан. Також вислали і в Москву, і Генеральну, у Генеральну прокуратуру Ес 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 Ер таке ж прохання, щоб дозволили мамі відбути покарання заслання в Біробіджані. Приклали довідки, що вони її сини, що прописані в Біробіджані, залишилось чекати. Чекали, як завжди, активно. Іван і Ольга ходили в ЗАГС. Працівники зраділи, що буде шлюб, і запропонували реєстрацію в тиждень до шостого листопада. Буде святкова реєстрація, це ж річниця Великої жовтневої соціалістичної революції. Молоді відповіли, що в той тиждень їм не вийде, а ось на наступний вихідний, тринадцятого листопада, буде добре. І знову чекали активно, кілька разів на тиждень. Ходили в служіння до зацікавлених в Біробіджані, їздили до віруючих в інші міста та й залізничні станції Єврейської автономної області. Духовно були зайняті повністю. Коли були самі, то варили, наприклад, велику каструлю супу шість літрів, виставляли його за вікно на мороз два-три дні, вистачало. Вносив в кімнату, наколов тих льодяників, миску розігрів і смачного. Для Миколи завжди було щось калорійне – сало, масло, риба, рибячий жир. Сам Микола не мав ні групи інвалідності, ні лікарняного. В Біробіджанській поліклініці він був на обліку і в обласному туберкульозному диспансері, амбулаторно лікувався, піддували праву легеню, приймав лікарства. В кінці жовтня він пішов працювати на завод металовиробів, виготовляв звичайні відра з оцинкованої бляхи. До травня п'ятдесят сьомого року навіть мав невелику травму. На лівій руці прес відрубав йому середнього пальця по перший сустав, два сантиметри коротшим став. Безіменний палець був порваний, але його вдалося зшити, і він працював. Правда, на морозі швидко мерз. Далі в нас буде весілля Івана і Ольги. Шлюб Івана і Ольги взяли тринадцятого листопада п'ятдесят четвертого року. На десяту годину прийшли в ЗАГС, працівниця взяла їх документи, написала їм свідоцтво про шлюб, розписались вони в книзі реєстрації, віддали їм документи і побажала щастя в сімейному житті. Зайшли в фотоательє, зробили фото. Після короткої прогулянки по набережній річки Біра пішли до Кузнюків. Вдома їх радо зустріли тато і мама, зрозуміло, що крізь сльози поздоровляли. За столом було трошки більше меню, як на будні. Підійшли і інші зацікавлені, в хаті стояла вже весела атмосфера. В час спільного обіду тато Спиридон уділив молодим таке скромне благословення. Він уже був єдиним батьком, бо Петро, батько Івана, помер ще у грудні сорок п'ятого року.
Микола П'ятоха взяв за основу сльози мами Ганни і розповів таку імпровізовану промову, присвячену молодим. Час плакати і час сміятись. Еклезіаста три чотири. Мама пустила сльозу, бо бачила стільки проблем в житті, що сльози самі з очей. Перша світова війна, тоді її не бачили, а вони пережили її всю. Епідемія іспанка теж не здолала їх. двадцяті-тридцяті роки це ж тяжка нас, дітей, підняти на ноги. А з тридцять дев'ятого по сорок п'ятого роки Друга світова війна. Її ми всі пам'ятаємо. І тут, о диво, Іван сказали одне одного і оженились. З людського погляду я розумію маму Ганну, я, а як же вас, дорогі діти, що ж вам на долю? І ось це незнання нас заганяє в стан безпорадності, позбавляє нас радості, але нашого люблячого в небесному Богу з найсвятішим іменем Єгова ми можемо підняти наші наше двадцять один двадцять сім. Тепер, маючи біблійну освіту, ми хочемо пам'ятати пораду час плакати, час сміятись. Роками нам приходилось плакати, обставини такі були, але сьогодні, тринадцятого листопада п'ятдесят четвертого року, у хату Кузнюків і квартирку П'ятохів прийшло весілля. Сильно сміятись ми не вміємо, а ось бути веселим, життєрадісним, з надією дивитись у майбутнє нам усім потрібно. На цьому завершую читання на сторінки двісті сімдесят дев'ять. На слідуючий раз буде гостя з Ольхона, приїзд мами Євгенії. Це вже буде в двадцять третьому році. Всім дякую, хто замовляв книжку, хто слухав оповідання, хто дзвонив, хто питав, хто е, спонсорував видачі книжки, бо дорого друкувати. Друкували ми десь там біля Львова в селі в типографії. Е, останній раз друкували ми тридцять штук даної книжки, е, яка має таку обложку, така товщина, п'ятсот сорок шість сторінок. От, всім дякую за увагу. Книжка є доступна в продажу на O L X, на O L X і по адресі знаходиться Західна Україна, місто Нововолинськ. Так що всього вам найкращого. Е, значить, розгадка, весь секрет тої книжки в тому, що Північний цар – це сучасна Росія. До зустрічі на каналі.